Достатньо очевидна штука. Давайте глянемо, що це за годинник. Ну, типу, воно видно, що це годинник. Але який це годинник? Це вже інше питання. Так. Такий вигляд має. Це у нас а, Слава. А, Слава Made in U S S S R, а, написано а, одинадцять а, камнів. Окей, така слава. Так. Так, ну це працює. Це що? Це щось. А, це заводити, мабуть. Ля, завів. Прикиньте, заводиться. Прикольно. Працюють, виходить. Ну, типу, їх, мабуть, же ж треба вміти якось правильно заводити. Так, не буду нічого робити, бо зараз вони почнуть тут гуркотіти нам. Все в пилюки, як завжди. Але от це означає, що механізм справний і вони працюють. Добре, подивимось, скільки вони можуть коштувати. І, власне, ой.